20 лютого 2014 року мало бути перемир'я. До цього на Майдані уже загинуло понад 30 українців. Та ще зночі почалися обстріли. Найкривавішим був ранок того дня. І знову жертви. А у лікарнях боролися за життя сотні українців. Карети швидкої допомоги не встигали забирати їх до шпиталів. Багато з них померли дорогою. Київ був залитий кров'ю невинних людей, не військових, не солдатів, а вчителів, лікарів, письменників, священників, журналістів, продавців, студентів, звичайних громадян України, які боролися за її краще майбутнє. Ряди Героїв Небесної Сотні ще довго поповнювалися. Майдан був і в Городку, на щастя, без жертв. Пригадаймо, як це було у нас.
Обстановка там, в Києві, кругом. Ну і ми мусимо вставати, так як і в область, так і в районах. І ми готові стати на захист району повністю. Ну, я ще хочу звернутися до жителів району і до міста Городок. Села, які прилеглі до траси, скажімо, до центральної дороги, будьте дуже осторожні.
Городоцькі ж майданівці самостійно організували цілодобове чергування біля приміщення райдержадміністрації. Вони обрали коменданта Майдану та скоординували всі свої дії.
Люди приходять відповідно по графіку на кожну годину, чергують, наприклад, з 8 до 12, з 12 до 4 години ранку, з 4 до 8. Є групи поділені згідно, ну, відповідальна є особа. Революція в країні, а таке явище, як мародерство, це є зазвичай при будь-яких таких ситуаціях виникає. І ці загони були, скажімо так, створені, щоб пересікати ці дії.
Відтак, аби уникнути провокацій та подальших погромів адмінприміщень, активісти Городоцького майдану чергуватимуть і надалі щоночі.
Від подій Майдану нас вже віддаляє 6 років. На жаль, дуже швидко біжить час, і ми всі мали мрії і сподівання, що за дуже короткий час ми будемо мати позитивні наслідки цих подій, котрі відбувалися на Майдані у 2013-2014 році. На жаль, не так все легко, не так все просто.
6 років тому, у День Героїв Небесної Сотні, працівники Городоцької центральної бібліотеки провели захід для молодого покоління. Розповідали про події того страшного дня і про героїзм великих людей.
Герої, кажуть, не вмирають.
Вмирають, слава їх живе, але вона дитя не приголубить, дружину до грудей не пригорне, не прийде на поріг у батьківську хату, не сяде із батьками за столом і не протопче стежечку хрещату до шляху, що за обрій за селом. Навіщо слава матері, дружині? Навіщо слава діткам? Поясніть, візьміть усе, і славу, і нагороди, віддайте сина, батька поверніть.
Цей вірш написала жінка із села Яромирка Олена Биба, зять якої загинув на Майдані. Герої вмирають, каже поетеса, лише їх героїзм живе у наших спогадах і у наших серцях.
Я дуже поважаю Героїв Небесної Сотні, адже вони віддали своє життя заради нас, і я би хотіла в них навчитися цього патріотизму. Я не можу зрозуміти, як вони взяли себе в руки і змогли витримати це. Це неймовірно важко і дійсно мене доводять ці кадри до сліз.
Ми хотіли, власне, сьогодні показати, донести до дітей про символізм тих подій 20 лютого на Майдані. І те, що життя людей, які загинули, які поклали своє життя на вівтар України, її історії, її майбутнього, що це все не марно, що це є символом і це є початком у нове майбутнє нашої України.
Дуже важливо донести до молодих людей оцю правду, що цінності Майдану – це вищі ідеали, за котрі люди боролися, і це не є щось просто хтось собі щось придумав, а це справді є покликання кожної людини бути вільною людиною, бути доброю людиною, бути чесною людиною.
На захід, окрім дітей, були запрошені керівники району та громади. Перший заступник Городоцької райдержадміністрації Сергій Зборовський у пам'ять про Небесну Сотню наголосив дітям, що вони сьогодні мають бути кращими, ніж вчора, аби ідеали, за які загинули на Майдані невинні люди, були виправдані.
Кожен день ми повинні працювати над тим, щоб наше життя було кращим, щоб ми мали майбутнє і право мати своє місце, свій голос в історії світу, в історії народів.